Шпильки з Борочич – так називають себе волонтери, які з початку повномасштабного вторгнення опанували кравецьку справу, розповідає Ольга Яцина. Каже, шиють білизну, постіль, турнікети, розвантажувальні пояси, мішки для скидання магазинів, аптечки. Показує медичні безкаркасні ноші.
Пошитий з відповідної тканини, з кордури, дівчатами вже, стропи і так далі. Ось такі, така річ потрібна досить хлопцям.
У колективі волонтерського ательє вчителі ліцею, медична сестра місцевої амбулаторії, механік, говорить Микола Гесь, який після роботи кроїть швейні вироби. Чоловік каже, знаходить час для волонтерства, хоч сам виховує п'ятьох дітей.
Роботи вдома завжди є багато, я ще й до того працюю в садіку, кочегаром, але по мірі можливості то я маю велике бажання приходити допомагати. Не думав, що я таким буду займатися, все, що я з цієї справи вмів, ну то гудзика пришити, там десь шов зашити, таке уо.
Вчителька трудового навчання Галина Степашук каже, шиє тактичні килимки для сидіння.
Цей виріб призначений як сідушка для хлопців, щоб сісти, щоб було тепло, ну, в такий зимовий період. Зішиваємо тканину, сюди вставляємо поролон, зішиваємо і отут на тих ручках вони собі зачіплюють як на пояс.
Технічне обслуговування швейного обладнання виконує механік Василь Заєць, який приїздить в Борочиче з сусіднього села Широке.
У нас тут є дванадцять машинок, машинки різні. Машинки спочатку ми придбали, приносили з дому, потім купували, то подарували нам одну машинку. Працюють майже всі. Я приїжджаю, ремонтую, дивлюся, налаштовую, щоб дівчата не простоювали.
Волонтери працюють на добровільних засадах, тканину купують за кошти місцевих благодійників. Кількість пошитого не рахують, говорить Ольга Яцина. Каже, до волонтерської справи долучаються і школярі.
В мене був день народження, і ті, що гроші мені подарували, я хочу віддати на потреби З С У.
Дякуємо, Богдану.
Готові вироби волонтери Горохівської спілки учасників АТО «Щит» везуть військовим на схід. На весну актуальними будуть намети пончо з водовідштовхуючої тканини, говорить волонтер Віталій Гладун.
Це не тільки захист від дощу. Коли його розсібаєш отако, можна зробити палатку.
Можна зробити палатку на, на, на кілку. Ну, тобто так.
Цього разу Віталій Гладун забрав із майстерні два десятки евакуаційних нош. Каже, у найближчі тижні повезе їх бійцям на фронт. Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.